Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа Центр України Укрформ продовжує свою роботу. 240 днів триває наша боротьба за свободу, і зараз ми будемо говорити. Про ті удари, які завдають росіяни по нашій енергетичній інфраструктурі, хочу представити нашого гостя, це Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Пане Олександре, ми вітаємо вас. Доброго дня. Пане Олександре, ми бачимо, що росіяні цілеспрямовано б'ють по нашій енергетичній інфраструктурі. Наскільки Україна все ж таки справляється і протидіє ударам таким. Останні два тижні дійсно наносяться дуже сфокусовані удари по енергетичній інфраструктурі. Власне про небезпеку таких ударів ми з вами прямо тут говорили ще в червні і травні. Тому це не стало несподіванкою, і Україна готувалася до можливого сценарію. Фокусованих ударів саме по енергетичній інфраструктурі, і саме тому наразі ці удари своєї мети не досягли. Тобто в нас немає ні відключень масових електроенергії. В нас абсолютно керована енергосистема в нас продовжує швидкими темпами відновлюватись пошкоджене обладнання. Дійсно, ситуація доволі складна і від 30 до 40 енергетичної інфраструктури в тим чи іншим чином пошкодженої це треба розуміти. Чому важко назвати точну цифру? Кожного дня, кожної години вона змінюється, причому в обидва боки, тому що ремонтні бригади реально зараз працюють фактично цілодобово і спільної енергетики і ДСНС. Відновлюють пошкоджені підстанції, пошкоджені енергостанції, пошкоджені лінії. І тим часом, на жаль, відбуваються нові атаки, частина з яких досягає мети, і так само шкодить нові, нові участки нашої інфраструктури. Запровадження такого аварійного графіку відключень якого ефекту вдалося досягти? Дає дуже перш за все, ми з вами все ще маємо електрику. Українці отримують живлення. Далі що відбувається, оскільки пошкоджена доволі велика кількість перш за все трансформаторних підстанцій, то та конфігурація мережі, яку ми маємо зараз, безумовно, не є абсолютно повноцінною капітальною. Багато тимчасових рішень, багато рішень, які зроблені на ходу для того, щоб заживити споживачів якомога швидше, вони не можуть нести таке саме навантаження, як капітальні і спроектовані ізначально мережі. Саме тому під час пікового споживання фактично мережі не можуть забезпечити ту кількість електрики, транспортувати ту кількість електрики, яку було б бажано транспортувати, і Укренерго як оператор національної мережі, державна компанія Укренерго обмежує певні певних споживачів для того, щоб вся інша система продовжила працювати. І тут треба казати про те, що українцям треба вчитись економити, українцям треба вчитись обмежувати своє енергоспоживання, особливо в пікові години. Кожна вимкнена пральна машина в пікові години це додаткова квартира, яка отримала електрику. Кожна не включена праска і виключений електричний пол це додатково люди отримали електроенергію і вони мають світло, мають можливість підключитися до зв'язку, зарядити телефон чи ще щось. І за рахунок. Відносно невідчутного обмеження кожного загальна ситуація може значно покращуватись. Зараз вже ці заклики кілька днів лунають, вони будуть лунати довго. Ми маємо розуміти, що в енергетичній системі є багато пошкоджень, які швидко повноцінно відновити не вдасться. Є обладнання, яке потребує місяців, а часом і більш ніж року на те, щоб його виготовити і доставити і поставити на місце. Тому певні обмеження, певна необхідність економити, певне скорочення споживання електрики ми маємо розуміти будуть протягом довгого періоду. Щонайменше протягом там до, до, до кількох місяців після того, як ми відіб'ємо всі атаки, де краще, де гірше у нас економлять? А ви знаєте, день на день не приходиться. І в перші дні лідирувала Західна Україна, потім Центральна Україна стала краще скорочувати споживання. Тому я зараз не хотів би там якісь конкретні міста наводити чи казати, що тут краще, а тут гірше. Насправді, що добре чують у всіх регіонах. Щоправда, знов таки треба визнати, що в перші дні реакція була дуже велика, потім всі почали звикати до думки, що да, є обмеження, а тому. У ми будемо більш розслаблено економити. Ну, чесно, буду закликати до того, що люди відносяться цього до цього рівну навпаки. Чим ми далі йдемо спираючись тим атакам, що відбуваються, на жаль, кількість пошкоджень збільшується, і потреба в економії так само збільшується. Тому навіть якщо у вас конкретно все добре і електрика. Поставляється і у вас все працює, думайте ще, будь ласка, про інших людей, яким так само хочеться мати електрику. Це дуже важливо. На вашу думку, чи актуально запровадити якусь відповідальність для тих, хто ігнорує вимоги економії? Ну, я знаю про такі ідеї, їх багато різних креативних, але чесно. Я не думаю, що якісь енергетичні там патрулі і ще щось спрацює. Я думаю, що українці вже неодноразово показували, що в Україні добре працює об'єднуючий принцип і погано працює наказання. І коли когось намагаються за щось наказувати, то здебільшого люди просто придумують, як від цього, як цього уникати. Тому я чесно не є прихильником будь-яких там. Заборони і так далі, просто треба пам'ятати, що ви так само можете бути в тій квартирі чи в тому будинку, який відключать примусово через те, що хтось не зекономив. Можливо, це і хтось саме ви і в вашому районі відімкнули електрику на 2-3 години саме тому, що ви не вимкнули вчасно свій електричний пол. І це треба пам'ятати. Чим нам у такій ситуації можуть допомогти наші західні партнери? Чим, можливо, можуть допомогти волонтери? А ви знаєте дві речі: перша річ це зараз дійсно дуже така гаряча дискусія щодо можливого енергетичного Рамштайну. Як то, вже охрестили цю історію. Є певні проблеми у взаємодії з західними партнерами. Чому? Стандарти обладнання, яке використовується в Україні, не завжди співпадають з тим обладнанням, яке використовується в Європі і світі. Наприклад, в Європі взагалі нема лінії потужністю 750 кВт, які в Україні є найбільш потужними лініями, то в Європі там 400 найбільша потужність. Тому, наприклад, цього обладнання в Європі фактично фізично Неможливо знайти не хіба в пострадянських країнах, і ці лінії там, здебільшого, теж відімкнені багато років. Тому е з одного боку, ми маємо зараз. Е я би навіть сказав велику пропозицію від наших партнерів, як допомогти. І багато є зараз обговорень, яким саме чином технічно може бути надана така допомога і як її пришвидшити. З іншого боку, маємо розуміти, що це дуже високотехнологічна галузь, в якій дійсно часом навіть виробництво займає місяці. Тому допомога є, вона надається, вона буде. Крім того, Україні відкрита можливість. Імпорту з Європейського Союзу, якщо електрики, і якщо ми будемо розуміти, що нам не вистачає власної генерації, то ми зможемо імпортувати до 500 МВт. І це добра потужність, яка, якщо буде дійсно от зовсім скрутна хвилина, вона нам дуже допоможе. Наразі такої потреби в Україні немає. Ми наразі не запрошували таку допомогу. І е, я дуже сподіваюся, що якщо е, ППО працюватиме так, як воно працює останні два дні, і настільки ж ефективно, як ППО українці прикрутять своє споживання електрики, то ну в такому разі ми не потребуватимемо імпорту, і енергетики крок за кроком відновлять ці ключові що найменше елементи мережі, і ситуація. Ну я не скажу, що вона буде геть нормально як в мирний час, але вона. Буде краще ніж сьогодні, і, скоріш за все, вдасться відмовитись навіть в цілком осяжному горизонті від примусових відключень, які, на жаль, сьогодні ці аварійні відключення доводиться застосовувати. За умови роботи нашої ППО, звісно ж, скільки часу за вашими оцінками нам знадобиться на те, щоб відновити те, що вже зараз зруйновано. Е... Кілька етапів відновлення, коли щось пошкоджено, то є перший етап це години зазвичай. І вже неодноразово ми доводили, що протягом 4, 5, 6, 8 годин в ті міста чи місцевості, де через атаки зникає електрика, ми її знов подаємо. Це перший етап. Є другий етап, який триває від 2-3 днів до місяця. Це відновлення того, що є на місці, того обладнання, яке ми маємо, кабелів, простих перемикачів, того, що можна взяти зі складу і включити, і таким чином покращити якість передачі електрики. Але, на жаль, є третій етап, який потребує перевстановити і відновити. Зруйноване, високотехнологічне і дуже дороге обладнання, мова йде про трансформатори, перш за все, високих напруг. Отут є певна біда, тому що, повторюся, їх виробляють часом більше, ніж рік. Навіть просто виробити. І їх ніхто і ніколи не виробляє завчасно. Це складний технологічний е такий елемент обладнання, який просто навіть е щоб там. Дизайн проект, цебто проектування його займає 1-2 місяці, і потім ще виробництво довге, і е, дуже завантажені зараз у світі потужності з виробництва такого обладнання, тому тут є складність, ми це розуміємо. І саме тому я кажу, що досить довгий час українська енергосистема буде відновлюватись, щоб відновитися у повному обсязі. Але я абсолютно впевнений, що з моменту, як ми зупинимо ці масовані атаки. Енергетики протягом двох, мабуть, максимум трьох місяців зможуть досягти ситуації, коли споживачі не відчувають проблем, коли споживачі отримують все, що вони мають отримувати, вчасно і в повному обсязі. Шановні колеги, ваше питання, прошу доброго дня. Оксана Поліщук, Кринформ, скажіть, будь ласка, дивлячись на об'єкти атак. І інтенсивність обстрілів. Як ви вважаєте, яка ціль агресора? Ну, якщо не враховувати гуманітарний аспект, ні, це суто гуманітарний аспект, це абсолютний терористичний акт. Він не спрямований на жодні військові цілі. Це спланований за допомогою грамотних російських енергетиків, терористичний акт, який на меті має виключити в Україні енергосистему. Себто добитися блекауту, як це кажуть англійською мовою, себто повного вимкнення електрики в країні. Це абсолютно прозора ситуація, і яка мета тут зрозуміло. Це чистий тероризм. А тоді доповнення: а, а який запас міцності має наша енергосистема, який критична межа руйнувань може бути? Відомо, що це складний механізм, як складний механізм його можна пошкодити, але нереально зруйнувати повністю, ну зруйнувати так? повністю. Реально. А ніхто не робив таких експериментів з часу Другої світової, це найбільша атака. Насправді це найбільша атака на інфра... на цивільну інфраструктуру в історії людства. Бо під час Другої світової такої інфраструктури, як зараз в Україні, просто ніде не було. Так от ця найбільша атака в історії людства примушує нас вперше в історії людства зрозуміти, де край міцності. Ми його поки не нащупали. Ми бачимо, що в нас ще є резерв. Але насправді де він ми поки не знаємо. Чи є ще питання? Прошу канаскенліш. Yeah, I can... I um... Дозвольте англійською. Ви говорите про високотехнологічні трансформатори, які будуть виготовлятися чи навіть відновлюватися протягом цілого року. Я розумію, що вся система поставки української електроенергії зараз під обаром. як ви гадаєте, для того щоб відновити ці системи, скільки піде на це часу? Це дуже чутлива інформація. Не можу вам її оприлюднити. Тані студії більше немає. Дякую вам, пане Олександре, що долучилися до нашого you. ефіру. Нагадаю, з нами був Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Шановні колеги, наш наступний брифінг відбудеться о 13:30. І до нас приєднається Дмитро Орлов, міський голова Енергодару. Тож будемо говорити про ситуацію у місті. Дякую, залишатись з нами.